Доброго дня, брати і сестри. Сьогоднішня тема, чому я молюся, прошу Бога, Бог мене не чує і не дає мені те, що я прошу. Рідненькі мої, ми християни. А християни – це той, той, хто довіряє Богу, довіряє Богу всеціло. Ми, ми говоримо як? Господи, Ти моя надія, Ти моя опора, Ти, Боже, Ти Господь мій, укріпи, допоможи, благослови моє життя. Я, я полагаю все своє життя. Я довіряю тобі його, своє життя, довіряю тобі. Якщо ми довіряємо Богу, і ми молимося, і Господь не дає, значить це відповідь Бога. Тобі не потрібно це зараз, я тобі дам потім, коли тобі буде потрібно, а може і не дам. Ви знаєте, християни мають розуміти і навчитися приймати волю Божу. Не нашу волю, не наше бажання, а волю Бога. Іноді це дуже важко, іноді це дуже боляче для нас. Але ми довіряємо Богу, і ми знаємо, що для Нього видніше, як нам краще, якщо ми просимо і довіряємо Богу. Тому, рідненькі мої, якщо ми просимо Бога і Господь нам не дає, значить ми повинні знати, що ось наша відповідь. Нам це не треба. Нам це не треба. Навчитися довіряти Богу. Це важко. Це важко іноді буває, тому що ми хочемо, ми просимо. Я вам, до речі, хочу сказати, що ми можемо вимолити. Бувають такі ситуації, коли ми молимося, Господь нам не дає, а потім ми, ми, ми вимолюємо Бога те, що ми хочемо, і Господь нам дає. А потім ми кажемо, Боже, за що нам мені? За що нам це? Чому я це страждаю? Ти допустив це в моє життя, а ми ж просили, ми молилися. Наприклад, наприклад, мати, жінка хоче дітей, Господь не дає їй дітей. Це така, знаєте, моя думка, я так розмірковую і думаю, да? Жінка хоче дітей. Іноді Господь же ж не дає дітей, так? Довго не дає. А жінка молиться, просить, благає на колінах. Господь дає цю дитину. І що відбувається? Іноді буває так, що ця дитина мучить ту, ту матір того батька. Наприклад, алкоголізм чи наркоманія. І людина вже і не рада, що та дитина є. Розумієте? Тому іноді або чоловіка, або Господь не дає в якийсь момент, а ми випрашуємо, і Господь дає, і потім та жінка не знає, звідки, куди від нього втікти. Розумієте? Тому що Господь нас веде потихеньку, там, туди, де нам буде комфортно, де нам буде найкраще, якщо ми це молимося. Тому, рідненькі, ми не вималюйте. Да буде воля Твоя свята, Господи. Як Господь Ти даси для мене найкраще, так і буде. Все. Оце молитва християна, християнина, розумієте? Ось це важко. Важко довірити Богу.
Важко, тому що ми маємо свої бажання, ми хочемо так, як ми хочемо іноді. Але християни довіряють Богу. Навчіться довіряти Богу, і ваше життя насправді стане прекрасним. Навіть коли буде йти дощ, гроза, ви намокнете, промокнете, промокнете дуже сильно, ви будете Бога славити. Пішла водичка, пішла вода, будуть е- цвісти квіти, травка. Боже благословення во всьому. Кожен день прекрасний по-своєму. Чи то гроза, чи то снігопад. Це Боже творіння. Це прекрасно. Всім добра.